Ось так виглядає наш початок. Можна порахувати ряди. вісімнадцять рядів. Ну і зерен тут гарно закладено. один, два, три. Ну, тридцять вісім сорок виповнених зерен, гарно виповнених зерен. Всім привіт! Сьогодні запишемо коротеньке відео про те, як монетизувати результати аналізу ґрунту. І одразу питання, чи можна виростити близько дев'яти е, тонн в сухому зерні кукурузи за внесення десь там сорок-сорок п'ять кілограмів діючої речовини азоту? Я відповім, що можна, якщо зробити якісний аналіз ґрунту і рекомендації компанії Agrilab. Зверніть увагу, як виглядають рослини кукурузи. По-перше, вони, вони високі, вони гарне, гарне мають листя зелене. Навіть якщо ви подивитеся вниз, ми, не дивлячись на те, що літо спекотне і два тижні було взагалі таких екстремального температуру, температурного режиму без опадів, наша кукуруза має гарний стан. Більше того, ми бачимо, що у нас є гарно розвинені верхні повітряні корені. Тобто кукуруза себе почуває, почуває досить непогано. От. Якщо не буде екстремальних змін в температурі і ще будуть дощики, то ми отримаємо дев'ять плюс тонн у сухому зерні. Так, якщо коротко про результатах аналізу, у нас показник P H, скажімо, близький до, до, близький до оптимального для вирощування кукурузи. Органічна речовина в нас нижче середнього, от, це два і два відсотки. Але на початок, на початок весни, на початок посівної кампанії у нас гарний показник був по нітратах. Це десять і чотири міліграми на кілограм, що є вищ, трошки вище середнього. Щоб було зрозуміло, якщо перевести цей азот в доступний у верхніх шарах ґрунту, то це буде близько шістдесяти кілограмів діючої речовини азоту. Наступна, наступна технологія. Це саме. У нас не було основного внесення, у нас не було передпосівного внесення, у нас було лише припосівне внесення рідких комплексних добрив. Як ви побачили із протоколу рекомендацій, у нас є потреба в сірці, в цинку, незначна потреба в фосфору стартовому і азоті. Тому ми при посіві внесли ер ка де двадцять п'ять літрів, це від компанії Quantum, ер ка де, який в своєму складі містив ще додатково цинк.
І далі вже під час вегетації ми зробили підживлення азотом в кількості сто літрів на гектар касу, кас, е, е, разом із тіосульфатом сіркою. Тіосульфат сірку, він, він тут спрацьовує не тільки як, е, скажімо, джерело сірки, а як е, пролонгатор дії азоту. Тому і ми бачимо такий чудовий ефект. Зверніть увагу ще раз, рослини високі, зелені, насичені, майже немає взагалі ніякого підгорання нижніх листків. Хочу звернути вашу увагу на те, що азот ми вносили як підживлення, вносили в фазу шість плюс листків, вносили його ін'єкційним культиватором Spike Wheel, голками, які мають глибину дев'ять сантиметрів. Тому ця система дозволила ще й такий виконати ще й аераційну функцію, крім того, що внесли, внесли ефективно азот. Тому от, от, от ви бачите, як виглядає, виглядає наша кукуруза. Друзі, якщо ви хочете отримувати гарний і прибутковий врожай і при цьому нівелювати ризики, погодні та інші, вам потрібно навчитися користуватися результатами якісного аналізу ґрунту. Це дозволить ефективно використовувати ресурси і ті, які є в ґрунті, і ті, за які ви платите гроші. Тому я вам хочу побажати всім гарних і прибуткових врожаїв. Підписуйтесь.